Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо про зимові прикмети у прислів'ях та приказках. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Наступна. Хмари проти вітру йдуть, це до снігу. Так що дивіться, мої малята, на небо. Синиці починають зранку пищати, вночі буде мороз, а ховаються під стріху, це до хуртовини. Стежимо за синичками, вони нам все підкажуть. Зайці в сади прийшли, це до суворої зими. Спостерігаємо за нашими деревами та зайчиками. Добрий той сніг, що вчасно ліг. Іній на деревах перед морозом, а туман перед відлигою. Запам'ятали, мої малята? Узимку сонце, як мачуха, світить та не гріє. Сонечко взимку дуже яскраве. Снігур під вікном сповіщає про себе. Це на відлигу. Стежимо ще й за пташкою снігур. До завірюхи треба кожуха. Всі ми знаємо, що під час завірюхи на вулиці дуже холодно. Піде сніжок, залишить слідок. Багато снігу, багато хлібу. Сова кричить, холод накликає. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху. Лежить черевцем догори на відлигу.